Шухєр ТЦК. Які вироки ухвалюють суди громадянам, які повідомляють про роботу ТЦК та СП у соціальних мережах? Судова практика. Перший вирок. Московський районний суд міста Харкова визнав винним чоловіка, який створив передумови для того, щоб особи могли уникнути призову на військову службу. Обвинувачений відшукав телеграм-канал, присвячений роботі ТЦК, кількість підписників якого складала на той час більше 62 тисяч осіб, та приєднався до його підписників з метою подальшого розміщення коментарів до публікацій щодо місць знаходження представників ТЦК, які здійснювали свою діяльність на території Харкова та прилеглих до міста районів Харківської області. Суд визнав його винним у вчиненні злочину за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, призначив дворічний іспитовий строк та застосував спеціальну конфіскацію мобільного телефону iPhone 11 у власність держави. Другий. Дарницький районний суд міста Києва встановив, що чоловік здійснював адміністрування телеграм-каналу, де поширював інформацію щодо форм та методів здійснення мобілізаційних заходів на території Києва, а також фотографії та відеозаписи, на яких зображені військовослужбовці ТЦК і документи, які вручалися особам, щодо яких проводяться заходи забезпечення комплектування ЗСУ, чим надавав допомогу в уникненні отримання відповідних повісток. Як вказав суд у вироку, такі дії чоловіка призводять до зменшення кількості мобілізаційних ресурсів військовозобов'язаних, зриву поставки мобілізаційного ресурсу у військові частини за мобілізаційним планом. Суд визнав його винним у вчиненні злочину за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, призначив дворічний іспитовий строк. Малиновський районний суд міста Одеси вказав, що чоловік на відеохостингу TikTok розмістив та поширив відеозаписи, які він самостійно зняв, на яких відображається факт та місце проведення мобілізаційних заходів співробітниками ТЦК. Зазначену публікацію переглянула значна кількість осіб, які відреагувала лайками, прокоментувала 557, зберегли 541. Суд визнав його винним у вчиненні злочину за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, призначив однорічний іспитовий строк та застосував спеціальну конфіскацію мобільного телефону iPhone 11. Четверте. Подільський районний суд міста Києва вказав, що чоловік у січні 24 року зареєстрував обліковий запис на відеохостингу YouTube, на який підписано 55 тисяч користувачів мережі. Там він регулярно публікував записи стосовно місць розміщення ТЦК. У цій справі також було укладено угоду про визнання винуватості, призначено чоловіку покарання 5 років позбавлення волі, звільнено від відбування покарання з іспитовим строком на 2 роки. Всіх зловмисників карають за статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. У абсолютній більшості вироків затверджується угода про визнання винуватості, а також провадиться звільнення від відбування покарання з іспитовим строком. Важливо, якщо ви підписані на вказані телеграм-канали, які здійснюють таке поширення, то жодної відповідальності не передбачено.